Ой, закувала сива зозуля у гаю. Ой, заплакала тая дівчина від жалю. Нащо мене ти покидаєш, нащо мене ти залишаєш, милий ти мій, а я навік твоя. Нащо мене ти покидаєш, нащо мене ти залишаєш, милий ти мій, навіки я твоя. Ой, не плач, не плач, не журися, дівчино. Ой, не плач, не плач, не журися, рибчино, бо я без тебе життя не маю, ніби живу в чужому краю, милий мій, а я навіки твій, бо я живу в чужому краю, на-на-на-на, на-на не маю, мила моя, а я навіки твій. На-на-на-на-на-на-на-на. Яка гарна пісня, як я люблю співати. А ще як нікого нема в хаті, тоді я можу співати. Добрий день, глядачі! Буду я кексики пекти, бо в таких формочках дуже маленькі формочки, дуже малесенькі, але я попробую, я не знаю, що вийде, ну будуть такі міні-кексики. А чесно вам скажу, що взяла рецепт з інтернету, я майже таких кексиків не печу, не бавлюся, але маю час, то побавлюся. Повинні вийти добрі. На-на-на-на-на. Так, буду я зараз тісто робити. Так, переді мною тут є Рецепт. А то щось нескладне, то будуть такі сирні кексики. Маю такий пісний сир кремовий. Я багато чого робила з такого сиру і думаю, буде добрий. Так, яйця, сметани дві столових ложки, масла дві столових ложки, борошна один стакан, цукру дуже багато, один стакан, м, дуже багато, стільки не буду давати. Сода пів чайної ложки, сіль, ізюм. Все. Повинно бути добре. Так. Цукру дам ложку, дві, і більше не буду давати, тому що зверху полию глазурю і чимось таким прикрашу. Не треба. Тут вистачить отак віничком збити. Не буду на два яйця міксера витягувати. Ванільний цукор додам. Ізюм не буду додавати, тому що Меланія не любить ізюму, а вона буде їсти такі кексики, бо вона любить, то мають вийти маленькі. Вже сьогодні якого вісімнадцятого листопада чи сімнадцятого, навіть не знаю. Нема зим тепер. Що за погода? Вчора було так мрачно, дощ лив цілий день. Хто знав коли, щоб в листопаді так дощ лив. Та я родилася в листопаді, моя дочка родилася в листопаді. Сніги були, дочка родилася, сніг був. І колись таких мрачних днів, таких, таких сірих, таких туманних в листопаді, я не пам'ятаю, що то було. І за тих таких туманних, таких темних днів, насупливих. І, здається, ті вечори такі довгі. Колись той часто сніг падав, сніг був, і вечори були такі світлі, такі ясні від снігу. А тепер мрака висить в повітрі. Так, ванільний цукор, як завжди до всього. Так, глядачі, а як ви думаєте, вийдуть у мене кекси по незнайомому рецепту? Думаю, вийдуть. Ой, а що то перший раз щось таке пекти? Коли я й пекла таке, брала якийсь рецепт, пробувала перший раз і вдавався. Але якщо хороший рецепт, бо часом може і не вдатися. Дві ложки масла. Так. Ну, тут буде дві ложки масла. Добре. Сіль. Треба добре в рецепт дивитися, щоб щось не пропустити.
Сир. Добре. Кремовий, кремовий отакий, бачите? Так, зараз його теж так. Таку маю, бачите, гуску. Така гарна. А що ви думаєте, що там є всередині? Таке кругленьке, бачите, то Меланія зробила в школі таку гуску і залишила тут для мене. Так що я її поставлю, хай стоїть. А всередині яблучко. Шнурком зв'язали. Гарна гусочка. Так, і стоїть. Добре. Сир файний такий кремовий. Не треба вже його блендером збивати. Тепер сметанки дві ложки додам. Ням-ням-ням. Одна ложка. Так. Тепер буду додавати борошно з содою. Тільки не знаю, чи то соду так сипати, чи то в муку. Ні, я сиплю так. Трошки в сметані розчиниться. Так. Будуть у мене маламончики. Навіть залишу так на три хвилини. Хай трошечки підбродить. Бачите, як сода реагує? М-м, значить, будуть файні. Так. Так. Добре. Дала все, та як книжка пише. Ну, от таке тісто вийшло. От. Так, тісто, а тісто гарне таке. Так. Зараз їх ще трошечки приплескаю.
Файні? Тоді бажаю всім гарного дня. До зустрічі!